Всім привіт! Вирішив записати відео, як я відливаю вагончики. Так, компонент Б я вже набрав, компонент А потрібно набрати. Так, набираю приблизно 9 мл. Компонент А, компонент Б. Все виливаю в стаканчик. І перемішуємо приблизно хвилину, щоб два компоненти розмішались. Ви почувствуєте в руках тепліти почне, значить, компоненти вступили в реакцію. Стаканчик теплішає. Достатньо. І шприцом набираю. Є спеціальні отвори. І помаленьку запускаю. Головне, щоб не пустити туди воздух. До той пори, поки з цього отвора не вийде пластик. О, пішов. Чуть-чуть ще продавлюємо тут.
Щоб воздух вийшов, якщо який де попав. І все, за пару годин він застигне, можна буде діставати. Получиться у нас отакі кузова. Це вже помите, капельки ж. І получаються отакі вагончики. Вже готові, пофарбовані. В телеграм-каналі я показував, як я робив форму. Підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання я оставлю під відео. Якщо не вийде, то в коментарі залишу. Там буде багато цікавого. І по поводу цих вагончиків в телеграм-каналі можна буде узнати, як купити.